Доброго дня, дорогі колеги! Сьогодні ми, Сучек Василь Миколайович
та Сучек Микола Миколайович,
представники компанії ProPole, хочемо обговорити з вами таку тему, як стан посіву ріпаку озимого в осінній період перед припиненням вегетації і надати практичні рекомендації щодо подальшого догляду за посівами ріпаку озимого. Дорогі друзі, на сьогоднішній день, враховуючи те, в яких умовах проводився посів озимого ріпаку, в яких умовах ми отримували сходи посіву ріпаку, ми на сьогоднішній день маємо досить строкатий стан розвитку рослин озимого ріпаку. Річ у тім, що починаючи із другої половини серпня, ми мали тривалий період бездощів'я, який ще поєднувався з сильними вітрами, з посухою як повітряною, так і ґрунтовою, і в поєднанні з локалізованими опадами, які мали нерівномірний характер, а випадали на різних територіях різній кількості, все це зумовило отакий строкатий розвиток посівів ріпаку озимого. Ми на сьогоднішній день маємо як переросли рослини ріпаку озимого, так і тільки зараз отримання сходів і фазу 4 листочків.
Да. Отож, колеги, на що з вами будемо звертати увагу? Перш за все, наголошую на шкідниках. Зрозуміло, що з совкою в основному ми поборолися, але що можемо бачити зараз? Колеги, в першу чергу звертайте увагу на наявність попелиці. Цієї зарази зараз зустрічається дуже-придуже багато. Заселення йде колосальне. Друге, на що б я рекомендував звертати увагу, це на хрестоцвітного чорного прихованохоботника. Колеги, як правило, його заселення йде у нас з осені, і шкодочинність буде його весною. Вони, як правило, це у нас прихованохоботник Піцітарціс, і, як правило, весною у нас йде їх конкуренція з напі. Ну, частіше всього напі буде і переважати. Але щоб уже, скажімо так, знизити цю чисельність, знизити цю навалу, яка нас буде чекати весною, краще інсектицидний обробіток зробити зараз. Тим більше, якщо у нас ще й до цього всього додається і попелиця. На що ще будемо звертати увагу? На строки останнього обробітку фунгіцидами. Ну, в нашому випадку тебуконазолом або метконазолом. Колеги, якщо вони все ж таки були досить довше, ніж 2 тижні, а попереду в нас ще передбачається як мінімум тиждень плюсових температур, то Не слід скидати з рахунків таку хворобу, як фомоз. Тим більше, що ми знаємо, що аскоспори у нас будуть проростати і розлітатися при температурі від 4 до 8 градусів. Заселення і ураження ріпаку зараз буде відбуватися на ура. Тим більше, що ми ще знаємо, що ці аскоспори у нас будуть розноситися в діаметрі 8 кілометрів від носія інфекції.
Більше того скажу, Василь Миколайович, цього року ще й масового поширення набула така хвороба на ріпаку, як і циліндроспоріоз. От те, про що говорив Василь Миколайович, якщо у нас останній фунгіцидний обробіток проведений 2 тижні тому, і ми бачимо по погоді, що нас ще очікує як мінімум 2-3 тижні тепла, друзі, в розвиток хвороб буде носити вибуховий характер.
Бакову суміш, яку ми зараз рекомендуємо на даний час, обов'язково також слід додати і такі мікроелементи, як бор і фосфор. Тим більше, що з зниженням температури поступово засвоєння фосфора буде знижуватися. Отже, звичайний тебуконазол, не дивлячись на молоді рослинки, адже ми вже з вами проговорювали про те, що у нас тебуконазол не впливає, ну, взагалі всі триазоли не впливають на розвиток рослин, а лише на ріст їх. Тому молодим рослинкам ми не пошкодимо, а фунгіцидну свою дію він справить.
Тому тебуконазол, Василь Миколайович, продовжу тебе, в дозі не менше 1 літри на гектар.
Особливо для тих господарств, які досить уже давно зробили ріст регулюючий обробіток.
Як мінімум 2 тижні назад.
Так, Микола Миколайович. Тому у нас і додаткова ріст-регуляція, і знищення хвороб, і разом з цим привід для того, щоб ще раз внести фосфор, ще раз внести бор. І додаємо у будь-якому випадку самого дешевшого пірітроїда, знаючи про те, що у нас пірітроїди будуть активними і при низьких температурах. А ось уже щодо весняного захисту ми вже додатково будемо говорити.
Я тут хочу підтримати Василя Миколайовича, особливо ж до такої мікроелемент, як бор. Річ у тім, що після тривалої посухи зараз пішла продуктивна волога. Рослини почали кореневою система її активно вбирати. І зараз ризик утворення дуплистості в кореневій шийці. В цю кореневу шийку попадає вода, а тепер уявіть, далі йдуть приморозки, ця вода буде рвати вам зсередини рослину. Вам це не потрібно. Тому бор зараз в цю фазу, в цей внесення в цей період також ефективний і доцільне. Майте на увазі.
Так, тепер щодо питань, які часто задають про гербіцидний обробіток. Колеги, якби це питання виникало тиждень назад, ну, мови б не було, да? Слід обробляти. Тим більше, що ми пам'ятаємо, що саме гербіцидний обробіток на озиму ріпаку з осені являється найбільш оптимальним. Але ми з вами дивимося на поле і бачимо, що велике різноманіття великих і маленьких рослинок. Тому, щоб зберегти маленькі рослини, рекомендуємо взагалі зараз відмовитися від гербіцидної обробки, не дивлячись на оптимальні температури.
Проте, друзі, зараз багато господарників дзвонять і питаються, кількість оця опадів продуктивних, яка випала, вона зумовила другу хвилю падалиці пшениці, падалиці злаків. І чи доцільно зараз внесення препаратів там на основі хізалофопетил, квазілофопетил. Друзі, проти злаків зараз боротися не те, що ефективно, а й необхідно.
Доповню Микола Миколайовича, ефективно, тим більше, що ми пам'ятаємо, що у нас пшеничка, дана падалиця, якщо вже перейде фазу кущення і трубкування, що у нас може вже спостерігатися весною, то її забирати уж надто тяжко.
Там рослини, чим старші стають, вони будуть екранувати вам землю. І це.
Обробляємо.
Тому краще, да. Ще раз повторю Василю Миколайовичу те, що він говорив на початку, завжди гербіцидний захист ріпаку озимого найефективніший саме в осінній період.
Обираючи між ФОПами, а це в нас хізалофоп, квізалофоп, феноксапроп, і між димами, а це тралкосидим, клетодим, ксетоксидим, обираємо все ж таки ФОПи. Перевага ФОПів при пониженнях температур. А дими – це препарати високих температур. От оце наш соняшник, це період спеки на культурах, от на цукровому буряку, це місце солей. А дими у нас солі, а ФОПи у нас ефіри.
Друзі, і запам'ятайте, ФОПи, квазілофоп, хізалофопетил, вони не пригнічують ріпак озимий, вони не викликають на листках опіки. От, тому не треба боятися їх використовувати. І вони, да, ефективно будуть знищувати вам падалицю пшениці озимої. Єдине, що я би наголосив, друзі, не дивлячись на те, що падалиця пшениці перебуває у фазі 2 листочка, 3 листочка, і за підвищених температур нам би вистачило 0,8 літрів того самого класичного фізалофопетилу. На сьогоднішній день працюємо літр 1,2. Ще раз говорю, через низькі температури.
І не звертаємо увагу на наше різноманіття у віці рослин ріпаку. Тобто Грамініцидами ми можемо працювати і від сім'ядольні листочки, і далі, не звертаючи увагу. Ну, звичайно, що вже по цвітінню краще не працювати.
Так, дорогі колеги, за консультаціями, за грамотним агрономічним супровідом, будь ласка, звертайтеся в нашу компанію ProPole, де ви отримаєте усю необхідну інформацію, яка вас цікавить на даний момент, в залежності від ситуації, яка на даний момент складається на полі. Запрошуємо до співпраці. Звертайтеся!